Буває, йдеш містом, холодно, мерзнеш, в курточку вже вдягнув такий. І бац, бачиш гарячі тури. Дешеві путівки, дешеві путівки, біжиш додому пакувати речі. То такий бац! В мене ж немає закордонного паспорта. Пропали мої Мальдіви, Гоа, Малайзія і Бразилія. І ти такий ідеш в паспортний стіл і готовий віддати будь-які гроші тьоті паспортистці тільки за те, щоб вона нарешті відчинила тобі двері до твого омріяного Балі, Гоа
Лос-Анджелеса, Канберри, Тегусігальпи, Бандар-Сері Бегавана.
і Куала-Лумпура. Сьогодні ми розкажемо вам, скільки ж насправді має коштувати закордонний паспорт та як не пошитися в дурні у Державній міграційній службі. В ефірі програма «Мої права», в якій ми разом із вами вчитимемося відстоювати власні права. В Україні видачею закордонних паспортів займається Державна міграційна служба, в народі паспортний стіл. Щороку сюди стікаються сотні мільйонів незаконних гривень. Частину грошей люди добровільно кладуть у кишені чиновників, не бажаючи стояти в чергах або м, бажаючи отримати швидко паспорт і по блату, а, але все ж в більшості випадків людей дурять чиновники. Сама система побудована так, щоб вам захотілося дати хабара. Оці маленькі вузенькі коридори, купа черг, вас постійно посилають із кабінета в кабінет. Зрештою, ну як тут не захочеться порішати? Отже, існує декілька способів, як можна отримати закордонний паспорт, не сплачуючи зайві незаконні платежі. Можна подати на Д М С до суду, як це зробив запорізький активіст Руслан Жиров, і почекати років такі з три.
Времени прошло очень много. Вот, с две тысячи двенадцатого года, когда был первый э, подан иск, и э, дело разрешилось вот в две тысячи пятнадцатом году. В две тысячи пятнадцатом году совсем недавно вот я получил загранпаспорт. Вот он вот такой. Э, стоимость этой книжечки сто семьдесят гривен. Это э, согласно решениям судов.
Можна прив'язати себе до батареї біля кабінету начальника паспортного стола, як житомирський активіст Іван Фурлет, і вимагати отримати свій паспорт за сто сімдесят гривень.
Дійшло навіть до того, що Іван прикував себе ланцюгом до батареї в управлінні Державної міграційної служби в Житомирській області.
А можна піти легшим шляхом – сплатити всі платежі, які вимагає Державна міграційна служба, а потім повернути незаконно сплачені через суд.
Зараз
Неефективно судитися з Державною міграційною службою до отримання паспорта. Зараз в Україні шириться така практика: спочатку отримуємо паспорт, а потім забираємо зайво сплачені кошти через суд.
Ми розкажемо вам саме про цей спосіб. Отже, крок перший. Пишемо інформаційний запит на ім'я Державної міграційної служби з проханням розказати нам, які документи необхідні для оформлення закордонного паспорта. До речі, всі матеріали, зразки заяв і позовів до суду ви можете скачати під нашим відео або на нашому сайті громадське Черкаси крапка ю а. Отримання офіційної відповіді буде доказом того, що Державна міграційна служба вимагає від вас сплатити більш аніж один платіж, тобто більш ніж сто сімдесят гривень. Після того, як ми отримаємо відповідь на інформаційний запит, беремо всі необхідні документи і йдемо до паспортного столу. А перелік документів, згідно із чинною сто п'ятдесят другою постановою Кабінету міністрів України, буде такий. Паспорт, свідоцтво про народження, якщо вам ще немає шістнадцяти років, заява анкета та документи, що підтверджують здійснення встановлених законодавством платежів. І от саме тут у громадських активістів і е, Державної міграційної служби виникають розбіжності.
Зараз паспорт закордонний, щоб оформити у вас, коштує триста дев'яносто одну гривню плюс сто сімдесят державне мито.
Компетенция. Гривен беспошлины, да. Это биометрический, не биометрический чуть дешевле.
Але насправді єдиним законним платежем, який ми зобов'язані сплатити, є державне мито. Якщо вам потрібно терміново оформити закордонний паспорт протягом семи днів, це подвійне державне мито, тобто триста сорок гривень.
Взагалі-то Державна міграційна служба вимагає е, сплату державного мита, котру, до речі, вона не знає, куди використовуються ці сто сімдесят гривень, тому що каже, що ці кошти йдуть на рахунки державного бюджету повз Державну міграційну службу, і вона не має ніякого відношення до цих коштів. Але це є неправда, тому що державне мито – це є цільовий платіж, котрий сплачується громадянином за ту чи іншу дію, котра Проводить держава в інтересах цієї особи, яка звернулася до органу.
третього грудня дві тисячі тринадцятого року Верховний суд України встановив, що сплата державного мита покриває вартість витрат Державної міграційної служби на видачу закордонного паспорта, у тому числі і вартість бланка.
Тобто рішення Верховного суду, воно має е, обов'язково враховуватися іншими судами, і тому вони не можуть просто суди вийти за межі цих. Хоча є випадки, що деякі суди в районах, там десь в глибинках, вони все ж таки відмовляють громадянам, але потім суди вищої інстанції скасовують ті суд... рішення, судові рішення першої інстанції. Навіть зараз біометричний паспорт має коштувати сто сімдесят гривень, тому що ні уряд, ні парламент не спромоглися внести зміни, як того вимагає законодавство, до декрету про державне мито. І тому суди всієї України випрацювали єдину позицію, і завдяки котрій Державна міграційна служба не має права вимагати ці платежі, окрім ста сімдесяти гривень.
Якщо у вас є час і бажання поборотися за свої права, можете подати заяву до районного відділу міліції або до прокуратури, якщо працівник Державної міграційної служби вимагає у вас сплатити інші платежі, окрім державного мита.
Коли вам дають заяву на обов'язково дають заяву на отримання платної послуги, щоб убезпечити себе від потім заяв громадянина, що вони ці послуги начебто не замовляли. В цій заяві внизу дописуєте від руки. Ця заява вимагалась як обов'язкова, і платежі вимагалися також як обов'язкові працівниками Державної міграційної служби. Потім в суді ця заява може стати доказом того, що ці платежі вимагалися незаконно. І звертаються до суду люди, і це практика також усталена. Все, що окрім сплачено було ста сімдесяти гривень, повертається і примусово стягується з Державної міграційної служби. Є випадки, коли навіть притягувалися до відповідальності посадові особи, там керівники тих чи інших відділів Державної міграційної служби.
Поки нікого з чиновників за грати не посадили, але от у липні дві тисячі п'ятнадцятого року Харківський окружний адміністративний суд присудив покарати чиновника Д М С, накласти на нього штраф за вимагання неправомірних платежів. дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень. Мелочь, а приятно. Коли отримаєте паспорт, переходьте до кроку три. Крок три – це подання заяви до адміністративного суду. Для того, щоб подати заяву до суду, вам потрібно буде сплатити судовий збір. Його можна оплатити у будь-якій касі. Після того, як ви виграєте справу, відповідач відшкодує вам витрати за суд. До позову додайте копію інформаційного запиту, копію відповіді на інформаційний запит, копію квитанції про сплату необхідних платежів, копію закордонного паспорта, а також квитанцію про сплату судового збору.
Часто в приміщенні Державної міграційної служби знаходяться різні посередницькі фірми, які надають незрозумілі консультаційні послуги, нав'язують страховки, можуть зробити довідку вам про несудимість, але немає ніякої потреби користуватися їхніми послугами.
Вы обратились в державное підприємство «Документ». У нас берутся услуги за оформление документов.
Угу.
Если вы не нуждаетесь, то вы по месту своей прописки паспортный стол.
А скільки це коштує?
Э, Вы хотите оформлять срочно или не срочно?
Ні, не терміновий.
С внесением или без внесения биометрических данных?
Із біометричним.
С внесением? Льгот у вас никаких нет.
Ні, немає.
Если вы будете оформлять не срочно, это на двенадцатое октября, через месяц выдача готовых документов с внесением биометрических данных, с оформлением это семьсот семьдесят восемь гривен.
Взагалі-то, згідно з розпорядженням Кабінету міністрів України, ці послуги давно мають надаватися вже в центрах адміністративних послуг. Але відділи Державної міграційної служби не йдуть в ці центри, тому що тоді не зможуть вони за собою туди потягнути таку структуру, як Державне підприємство «Документ», котре, е, вводячи в оману людей, знаходячись в приміщеннях цих відділів, видають себе за працівників Державної міграційної служби і стягують додаткові платежі, начебто за допомогу в оформленні документів. Заяву напишуть за вас, сплачать, сплатять через термінал платежі необхідні, і за це візьмуть порядка в деяких відділах від ста до двохсот п'ятдесяти гривень. От. І за цей рахунок от, ці кошти ніяким чином не обліковуються, вони йдуть в чиїсь кишені приватних осіб, і тобто контролю над ними ніяких немає. І, по, і потрібно з'ясовувати, коли ви приходите в відділ Д М С, до кого ви звертаєтесь. Якщо у людини немає бейджика, то потрібно дізнатися, чи є вона працівником Державної міграційної служби, або вона є працівником Д П «Документ». Тому що, спілкуючись з представником державного підприємства «Документ», ви можете е, отримати папірець, де буде вже послуги записані про те, що вона вас проконсультувала, і це коштувало певну суму коштів.
Раніше в паспортних столах від громадян вимагали довідку про несудимість. Зараз же, здається, її не надто наполягають на ній, але все ж таки, якщо інспектор вимагатиме від вас довідку про несудимість, спокійно відмовляйтеся, кажіть, що вони мають самі це робити, і якщо він вам погрожуватиме тим, що паспорт робитиметься із затримкою, то такого не може бути, тому що насправді є законний термін, термін, протягом якого паспорт має бути виготовлений.
Є такі люди, які взагалі можуть отримувати паспорт безкоштовно, але швидше за все у Державній міграційній службі їм про це не скажуть. Згідно з декретом про державне мито, від сплати державного мита звільняються чорнобильці, інваліди Великої Вітчизняної, інваліди першої і другої груп, громадяни України та особи, які їх супроводжують за видачу їм документа на право виїзду за кордон для лікування у зв'язку із захворюванням, пов'язаним із Чорнобильською катастрофою. Громадяни України, якщо виїзд пов'язаний із смертю або відвідинами могил близьких родичів. Іноземці, яким Україна надала право притулку, та особи, прирівняні до них. Громадяни України та іноземні громадяни за видачу документів для в'їзду в Україну та виїзду з України, якщо на умові взаємності передбачено звільнення від сплати державного мита відповідними міжнародними угодами. Особи, які не досягли шістнадцятирічного віку, за видачу їм документа на виїзд за кордон. Також українські програмісти зараз працюють над тим, щоб кожен із нас зміг подати заяву на оформлення закордонного паспорту, не виходячи із дому. Сервіс називається ай гов крапка орг крапка ю а. Зараз не у всіх містах можна подати заяву на оформлення закордонного паспорта, але вони обіцяють, що невдовзі можна буде це зробити у всіх містах України.
Как подолать коррупцию в паспортных столах? <laughs> столах? Э, вопрос э, политический, наверное, э, нужна политическая воля, як то кажуть. Потому что э, суммы денег, которые проходят через паспортные столы, а это суммы незаконных денег, нужно заметить, они э, достигают сотен миллионов гривен. Это деньги практически из воздуха. Поскольку эти деньги э, не регламентированы на уровне законодательства, ими распоряжаются э, не в бюджете, а ими распоряжаются э, гораздо раньше. То есть на уровне учреждений, там, управлений, на уровне эм вэ дэ и других подразделений, э, ну, я так думаю, Кабинета министров, это я так догадываюсь. Вот. Э, суммы там большие. Как все так получилось? Получилось все, что, э, получилось так, что э, Кабинет министров Азарова, э, скорее всего, там, с подачи Захарченко еще тогда, принял незаконную э, постанову. То есть даже не незаконную постанову, а постанову о платных услугах эм вэ дэ, э, в которой содержались незаконные пункты. То есть эти пункты не соответствовали действующему законодательству, и они предполагали э, стягивание с громадян определенных сумм. Вот. И благодаря вот этим незаконным пунктам э, постановы десять девяносто восемь э, продолжают э, из граждан Украины изымать деньги.
Деньги, деньги, деньги. Смисл корупції в тому, щоб отримати гроші будь-яким незаконним способом. І побороти цю корупцію ми зможемо лише разом. Лише в тому випадку, коли ми знатимемо свої права і боротимемося за них. З вами була програма «Мої права». Мене звати Олексій Хуторний. Це Дніпро. Це Камінець. Там стоїть Віктор Надточий. Побачимось.